Ви бачите цей безлад? Цей безлад в нас тому, що я маю ось такий iPhone. Я коли купляв якісь оригінальні аксесуари, я вам зараз покажу. Це в мене, наприклад, ось такий оригінальний дріт. Це в мене Type A на Lightning, бо я, коли купив iPhone, я захотів, щоб в мене працював у моєму авто CarPlay, і той, що був у комплекті Type-C, ось такий ось Type-C на Lightning, він не підходив. Коли я пішов купувати цей дріт, він коштує 25 євро. Я у Німеччині його купував, це було там 4 місяці по тому, але 25 євро. Я тоді таки посидів, помислив, що скільки воно все коштує. І думаю, якщо я хочу користуватися чимось там від Apple, то це одна річ, але я не готовий витрачати такі гроші за якийсь непотріб. Ну, той, хто готовий, той, хто може витрачати ці гроші, чи той, хто ну, якось думає, що цей дріт буде ліпше за дріт від Baseus для Lightning, то він може піти у свого хлопця та запитати гроші на цей оригінальний дріт. Але ми інші. Коротше кажучи, давайте так. Я накупив усього, дивіться, ось такий безлад в мене, я накупив усього і поясню, що я використовую для iPhone і як я зекономив багато коштів на придбанні цих, скажімо так, зарядних пристроїв для iPhone на каналі technozon Україна. Поїхали. Ну, по-перше, ми з вами на Aliexpress, і у всіх виникає питання, чим заряджати, бо iPhone не комплектується, я використовую два зарядники. Перший для авто – це в нас Тукі. Це Тукі, це ось такий малесенький зарядник. Дивіться, він коштує, ми робили огляд, він коштує усього 2 бакси, але тут див не буває, бо він просто працює. В ньому є Power Delivery, ви можете заряджати iPhone 20, там, цих 20, 22 чи 25 ваттів, чи 20 ваттів, чи 20 ватт він віддасть на ваш iPhone. А для стаціонарної зарядки я використовую ось такий Ugreen на 100 Вт. Дивіться, в мене є ось така. О, я його закрив, ай-яй-яй. Ось, бачите, я на фірмовому магазині Ugreen, і я ось використовую ось цей зарядник. На, ну, це 65 Вт, а я використовую на 100. Де в мене Ugreen на 100 Вт? Ось він. Він коштує зараз 46-47 баксів, і це надпотужний і надкрутий, крутелезний зарядний пристрій. Дивіться, 100 ваттів. Він має ось такі порти. Це три USB Type-C та Type-A, і Power Delivery підтримує. Чому це саме він? Бо я заряджаю і свій ноутбук, і заряджаю і смартфон, і він має такий більш універсальну таку складову. Але добре, я його вмикаю, я його використовую. Але в мене є потреба ще використовувати MagSafe. От захотів я MagSafe та бездротові зарядки. Я використовую ось такий анкер. Він, ну, давайте я вам покажу, що це в нас. Це ось такий анкер 620, ну, в мене 621, але зараз продається вже 622, і він більш крутий, бо в нього є така складна, ну, вона така складається штучка, ви можете його використовувати, коли під'єднуєте як тримач до смартфону і поставити на свій стілець, на свій стіл. Це дуже-дуже корисна річ. Він MagSafe, він на 5000 мА, дає 7,5 Вт швидкої, ну, зарядки, не швидкої, а QI зарядки.
Ухо вставил. Ты лучший.
Я робив огляд у описі під відео. Ну, у опису під відео усі посилання на усі ці товари, на перевірених продавців, та ще й підписуйтесь та нажимайте дзвоник, щоб не пропустити наші огляди. Дуже крутелезна штукенція.
Ухо вставил. Ты лучший.
Використовую. Використовую. А тепер тримачі. Тримач у автівку в мене теж він ось такий вигляд має. Він вставляється в дифузор вашої автівки. Я робив на нього огляд теж, і він теж конектиться. Дивіться, видає 10 Вт. Зараз ми його перевіримо. Ми вмикнемо. В мене є ось такий тестер. Я вмикаю в нього наш тримач на QI зарядці. Дивіться. Вмикнув. Він зараз увімкнеться.
Ухо вставил. Ты лучший.
О, добре, пішло. І подивимося, скільки ват ми отримуємо. Це буде не менш, ніж 10 Вт. Дивіться, 3, 7, 4, 5. Ну, дивимось. Давай, давай, давай. 6, 7. Давай, 8. Ну, він підтримує 10 Вт, 9 вже майже 10. Ну, 10 Вт QI зарядочку на тримачі ось цьому у автівочку. Досить непогана річ. Мені подобається, вона коштує, дивіться, хоча вони пишуть 15 Вт, ніфіга, 10 баксів вона коштує. Непогана річ для айфонофілів. Підійде. Використовуємо. Далі.
Я придбав собі ось такий Anker 313. Бачите? Це ось такий бездротовий зарядний пристрій. І він дає теж, мабуть, 10 Вт. Зараз теж протестуємо його. Він підтримує Quick Charge. Покладемо наш смартфон
Ухо вставил. Ты лучший.
і дивимось, скільки він в нас видасть. Це дуже корисна річ, коли ви щось поклали його на стіл, під'єднали і закинули, там, прийшли, поклали смартфон. І він у вас працює. Так, пішов розганяти. 6, 7, в мене вже 8 Вт. Ну, давай, давай, давай. Більше. 8,8, 9, ну, 10 Вт. 10 Вт, трохи. О, 11! Та ну ладно, 11 Вт видав. Але декларую 10. 11 Вт видав на iPhone 14. Коштує ця річ дуже, дуже дешево. А ну де вона там? Десь є. Ось. Ну, це без зарядника 16 баксів. Ви можете його купити із зарядником, але зарядника зараз немає. <laughs> Але крутелезна штукенція. Мені подобається, я її використовую досить, досить часто. Він просто лежить у мене на моєму столі, на робочому, я його там тримаю. Але хочеться якийсь класичний MagSafe. І я вам скажу, що я ще купив. До MagSafe зараз дійдемо. В мене є ось такий дріт зарядки. Це Baseus. Це Baseus фірмовий. Фірмовий Baseus я маю на увазі. І він чим відрізняється? Він 2,4 ампери, він є підсвітлення в нього є, на ньому заводиться CarPlay, і він підтримує теж швидкісну зарядку Power Delivery.
Ухо вставил. Ты лучший.
Досить якісний. Ну, усі знають, що таке Baseus. Він коштує, дивіться, я зараз покажу вам, скільки коштує цей кабель. 3 бакси. 3 бакси, 2,4 ампери, 3 бакси коштує цей. Не 25 євро ось ця галіматья, яка вийде з ладу за 3-4 місяці. Не ця галіматья, а це ось таке, ось такому плетінні. Він ось такою пліткою, 2,4 ампери. Будь ласочка, досить непоганий кабель. Ось вони його декларують, дивіться, 200-300 см. Так, заряджається. Це дуже високоякісний кабель. Якщо ви хочете якість для iPhone, то Baseus це, ну, прям топ, top of the pop, як я кажу, як я люблю говорити. Швидкість передачі 480 мегабіт. Дуже-дуже класна, класна річ.
Також, ну, він більш підходить, знаєте, як вони його позиціонують? Вони його позиціонують як кабель, який передає високошвидкісні дані з високою швидкістю. Це теж класнючий кабель. В мене є два MagSafe, які я купив, але ну, як вони коштують, цей коштує 5 баксів, а цей коштує 10 баксів. І цей, який коштує 10 баксів, де тут мої MagSafe? Ось, цей, котрий коштує 10 баксів. Так, він ліпиться, він досить непогано приліпляється, він працює. Давайте я зараз увімкну його, і ви подивитесь, чому я, ну так, не досить емоційно кажу про нього щось таке добре. Він почав заряджати, зараз набере оберти, і ви побачите, він віддає не більше, ніж 7,5 Вт, хоча вони заявляють, що в нього є 20 Вт.
Ухо вставил. Ты лучший.
Але він віддає не більше, ніж 7,5 Вт. По-перше, він не детектить швидку зарядку Quick Charge. Він через звичайний Huawei SCP працює. Давайте ще раз. А ну, давай, давай. А ну, зараз Quick Charge стартанув. А ну, давай, стартанув Quick Charge. Давай подивимося ще раз.
Ухо вставил. Ты лучший.
Даю другий шанс. А ну, давай. Більше 7,5 Вт. Видай. Давай, давай, давай. 6, 7, 7,5, 7. О, 8,3. А ну, давай. Та ні. Ну, це не те, на що я розраховував. Це не 20 Вт. 8,3, 8,4 і скаче. І скаче. Але він працює. Він працює за 10 баксів. Але за 5 баксів, за 5 баксів, я зараз вам покажу. Ви отримуєте значно корисну річ. Це теж MagSafe зарядник. Це не оригінал, це в нас Китай. Але дивіться, він має ось такий дизайн. Ось така штукенція. Він досить непогано ліпиться. Ознака QI, бачите, позначка QI є. І він має ось таку штукенцію. Ви можете використовувати і Type A, і Type C. Ось такий універсальний. Давайте я зараз увімкну, і ви побачите, що цей за 5 баксів дає зарядочку трохи швидше, а саме десь 10 Вт.
Ухо вставил. Ты лучший.
Давайте подивимось. 4, а ну-ка, 5, він зараз розгони. 6, 7, майже 7, 7,5, 8 і 4, 9, Дивіться, 9, 10 Вт. 10 Вт він віддає. І працює досить непогано. Тому я саме цю річ собі залишаю і на 10 Вт за 5 баксів, не за 60 баксів, не за 50, не за 70 євро, як я купив оцей чохол, а в мене є чохли по 4 бакси, які набагато ліпші. Ну, він просто працює. Тобто ми бачимо. Ну що я хочу сказати, що якщо ви не маєте хлопця, який вам буде <laughs> покупати якісь наддорогі речі для iPhone, то ви можете купити на Aliexpress досить непогані речі за дешево. Бо для iPhone це досить дешево. І ми рекомендуємо все це, що ми перелічили, але окрім ось цього MagSafe заряднику, його я не рекомендую, бо за 10 баксів це забагато, за 7,5 ваттів. Ну що, з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.